Репортер на прямому, які новини маємо на цю годину. Російські окупанти обстріляли прикордонне селище Козача Лопань на Харківщині. Під удар потрапив і підрозділ Державної служби з надзвичайної ситуації. Про це повідомили в прес-службі відомства. В результаті обстрілу були пошкоджені службовий автомобіль пожежно-рятувального посту та приватне авто. Постраждалих серед рятувальників немає. Росіяни сьогодні обстріляли Донеччину, про таке повідомляє обласна прокуратура. По Красногорівці вдарили з артилерії. Один зі ста п'ятдесятидвохміліметрових снарядів влучив у приватний будинок, де мешкали вісімдесятичотирирічна жінка і сімдесятиоднорічний чоловік. Обоє загинули. Ще одна жінка сімдесят років поранена, її з опіками тіла та контузією ушпиталили. Армія Росії накрила вогнем і Авдіївку. Поранені двоє жінок, їх також ушпиталили. Російські війська завдали ракетного удару по Запорізькому району. Обстріл припав на відкриту ділянку місцевості. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Юрій Малашко. Інформацію про постраждалих та руйнування уточнюють. Частину майна підозрюваного у державній зраді Віктора Медведчука, попри рішення суду, не арештували, а переписали на інших осіб. Про це йдеться у розслідуванні журналістів Бігус.Інфо. За їхніми даними, в активів колишнього нардепа кілька разів змінювалися власники, і наразі ними володіє бізнесмен Валерій Міщенко, який, ймовірно, може бути пов'язаний із оточенням заступника керівника Офісу президента Олега Татарова.
Одна з компаній Міщенка зареєстрована ось тут, в Києві, на Антоновича сто тридцять один. Цей будинок дуже знаковий для компанії «Укрбуд», яка його і зводила, і в якому прописалися її структурні підрозділи, і для окремих її екс-співробітників. Наприклад, для заступника керівника Офісу президента Олега Татарова, який, нагадаю, раніше завідував юридичними справами Укрбуду. І так, для Татарова цей будинок також, схоже, значимий, бо і він сам, і члени його родини тут володіють цілою низкою об'єктів нерухомості. Але найцікавіше, що саме та адреса на Антоновича вже якось фігурувала в одному з наших розслідувань про те, як оточення Татарова після посадки Микитася у СІЗО почало потроху прибирати до рук його бізнес. Фартовими ж співвласниками новоствореної фірми стали тесть Татарова і пані з Донецької області, яка, дивовижа ж яка, виявилася партнеркою Валерія Міщенка вже в іншому, його бізнесі. Її звати Людмила, вона має також прізвище Міщенко, але ні, вони не родичі. Людмила Міщенко – теща ось цього от чоловіка. Його звати Саркіс Саркісян, він бізнесмен і... Ну ви ж розумієте, що я показую зараз тільки шматочок фотографії, тягнучи інтригу. Тож і товариш Олега Татарова. Це фото зроблено під час спільного відпочинку, куди чоловіки їздили разом ще коли в Укрбуді було все прекрасно. Тобто партнеркою Валерія Міщенка, який оце зараз долучився до переписування часток Медведчука в низці арештованих компаній, була людина з оточення Олега Татарова.
Проведення на окупованих територіях України так званих виборів – черговий злочин Росії. Таке псевдоголосування не визнає ні Україна, ні інші цивілізовані країни та міжнародні інституції. Про це заявила постійна представниця президента України в Автономній Республіці Крим Таміла Ташева. За її словами, окупантам не вдалося залучити до так званих виборів багато людей, адже більшість осіб ігнорувала цей незаконний процес. І жодні фіктивні шоу окупантів не зупинять звільнення українських територій.
Це так звані голосування не визнають міжнародні інституції, зокрема Європейський Союз, Рада Європи засудили так звані вибори та назвали їх фіктивними і недійсними відповідно до міжнародного права. Також Канада, Великобританія та С Ш А засудили проведення країною-агресором виборів на тимчасово окупованих територіях України.
Правоохоронці затримали священника, який допомагав військовозобов'язаним перетинати кордон. Колишній диякон Одеської єпархії Московського патріархату підробляв так звані списки місіонерів і оформляв клієнтів як церковних клірків. Вартість того, щоб стати священником, сягала чотирьох з половиною тисяч доларів С Ш А. Затримали чоловіка під час отримання грошей від клієнта. Екс-диякон тепер під вартою. Слідчі оголосили йому підозру про незаконне переправлення людей через кордон. Йому загрожує до дев'яти років за ґратами з конфіскацією майна. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському та Мелітопольському напрямках. Військові мали успіх в районах південніше Роботиного, закріплюються на досягнутих рубежах. Про це повідомили у Генеральному штабі України. А також сили оборони продовжують стримувати наступ російських військ на Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському напрямках. На Лиманському та Куп'янському напрямках тривають важкі бої.
На Мелітопольському напрямку сили оборони продовжують наступальну операцію. Завдають окупаційним військам значних втрат в живій силі та техніці. Своєю чергою ворог намагається відновити свої підрозділи, продовжуючи численні штурмові дії позицій наших військ. Українські воїни мужньо тримають оборону, відбивши понад десять атак противника в районах Роботиного та Новоданилівки Запорізької області. Мали успіх в районах південніше та південно-східніше Роботиного, закріплюються на досягнутих рубежах.
За добу сили оборони знищили тридцять три ворожі артилерійські системи, сорок три одиниці автомобільної техніки та цистерн з пальним, одинадцять бойових броньованих машин та вісім танків окупантів. Такі дані підрахували у Генеральному штабі України. Крім того, військові ліквідували три ворожі засоби П П О, чотири одиниці спеціальної техніки та чотири реактивні системи залпового вогню. Втрати військ країни-агресорки за добу склали понад півтисячі осіб.
Українські військові вибороли другу золоту медаль на іграх нескорених дві тисячі двадцять три, що відбуваються в німецькому Дюссельдорфі. Золото змагань приніс ветеран Сил оборони Микола Заріцький у дисципліні з метання ядра. Довжина його кидка одинадцять метрів і тридцять сантиметрів. Це вже друга медаль Заріцького у цьогорічних змаганнях, перша срібна у метанні диска. Загалом українські військові за час змагань вибороли п'ять медалей – дві золоті, дві срібні і одну бронзу. Влада в Росії перетворюється на фактичну диктатуру. Такого висновку дійшли в Комітеті парламентської асамблеї Ради Європи. Там висловили занепокоєння щодо законності поправок до Конституції Росії про так зване обнулення президентських термінів Путіна. Ці зміни були ухвалені ще три роки тому і дозволили очільнику Кремля залишатися на посаді до дві тисячі тридцять шостого року. Парламентарі вважають, що такий тривалий термін перебування на посаді з відсутністю будь-яких стримувань і противаг, таких як сильний парламент, незалежна судова система, вільні засоби масової інформації та активне громадянське суспільство, перетворила Російську Федерацію на фактичну диктатуру. Більше того, російська агресія проти України демонструє, що диктатура становить загрозу міжнародній безпеці. Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі. Прямо стежте за оновленнями і залишайтеся з нами.